Тиждень сім'ї відбудеться на Прикарпатті. Він популяризуватиме родинні цінності. Про це йшлося на черговому засіданні громадської ради при Івано-Франківській ОДА. Проект триватиме упродовж другої декади травня. Громадська рада зазначає, передбачається низка заходів – ярмарки, паради, конкурси і концерти.
Питання сім'ї достатньо актуальна тема на сьогоднішній день, і в плані достатньо багато вказано різноманітних проєктів, планів щодо активізації інститутів громадянського суспільства, максимально залучити інститути громадянського суспільства до активізації розповсюдження сімейних цінностей, шлюбу, сім'ї.
Сприяти популяризації місцевого товаровиробника – це ще одна мета громадської ради. Для цього прикарпатські бізнесмени повинні об'єднатися задля власного економічного зростання. Вони мають потребу у випуску конкурентоспроможної продукції, технологічному оновленні виробництва і розширенні ринків збуту товарів.
Пропонується зробити асоціацію, яка буде проводити ті ж самі маркетингові дослідження для місцевого виробника, яка буде проводити рекламну кампанію, яка буде проводити тренінги для місцевих виробників і бізнес-тури, бізнес-місії. Тому що коли всі скинуться по чуть-чуть, можна буде більше досягнути якогось успіху, ніж кожному поодинці.
Коли саме на Івано-Франківщині створять регіональну асоціацію товаровиробників, громадська рада не озвучує. Проте рекомендувала ініціативній групі з'ясувати у бізнес-середовищі усі точки зору щодо майбутнього об'єднання і його ролі в економічному розвиткові краю. Мар'яна Гринечко, Андрій Шкварла. Новини на вежі.